Добрий ранок, моя дорога й найрідніша душа. Вітаю тебе у цьому новому дні, який Господь створив спеціально для тебе. Якщо ти прокинувся і ця молитва знайшла тебе, значить, Бог має для тебе план. Закрий очі на мить, зроби глибокий вдих і дозволь миру Божому увійти у твою оселю, у твої думки, у твоє серце. Ми стоїмо на порозі світанку, і зараз ідеальний час, щоб залишити тягар вчорашнього дня позаду і прийняти благословення, що чекають на нас сьогодні. Можливо, минула ніч була довгою, сповненою тривоги, а вчорашній день приніс розчарування, біль чи, можливо, гіркоту невдалого рішення. Я знаю, що іноді, коли ми лягаємо спати, здається, що всі проблеми світу лежать на наших грудях. Можливо, хтось тебе образив, чи ти сам згрішив, чи найважче ти відчуваєш себе самотнім і покинутим. Згадай це відчуття. Ти не мусиш прикидатися сильним перед Отцем. Він бачить твою справжню втому. Тихий голос всередині тебе, можливо, шепоче, що ти недостатньо хороший, щоб почати з чистого аркуша. Дозволь мені сказати тобі правду, яка є твердою, як скеля. Псалом 34, 18 вірш говорить нам: Господь близький до зламаних серцем і рятує тих, хто пригнічений духом. Бог знає твій смуток і прийшов, щоб підтримати тебе. Ми розпочинаємо цю потужну ранкову молитву, щоб зміцнитися у вірі, отримати мужність і просити тієї божественної мудрості, без якої неможливо зробити жодного сміливого кроку. Ми будемо шукати Божого захисту через Псалми 90 та 22 і освятимо цей день молитвою «Отче наш». Але перш ніж ми промовлятимемо ці великі слова, наше серце має бути чистим і відкритим. Дорогий друже, схили голову. Спробуй відчути вагу всіх тих минулих помилок, які ти досі тягнеш із собою. Можливо, це невирішений конфлікт із родиною, чи провина за слова, сказані у гніві, чи, можливо, страх, який заважав тобі скористатися шансом. Ці речі, як пил на вікні, заважають тобі бачити сонце Божої благодаті. Зараз час відпустити.
Увійди у присутність Бога, де милість нескінченна. Усвідом це, ти є Його улюбленою дитиною. Якщо ти зізнаєшся у своїх гріхах, Він, вірний і праведний, простить тобі і очистить тебе від усякої неправди. Це не просто слова, це обітниця. Отче Боже наш, ми стоїмо перед Тобою на колінах нашого серця. Ми визнаємо, що вчора ми, можливо, були слабкими. Ми, можливо, говорили необдумано, діяли самовпевнено або, навпаки, були паралізовані страхом і бездіяльністю. Господи, зціли наш учорашній день. Ми просимо пробачення за образи, які ми завдали, і за образи, які ми прийняли, і які досі отруюють нашу душу. Зніми з нас цю ношу. Ми не хочемо нести старий, зношений одяг смутку у твій новий день. Ми просимо про Твоє доторкання, що очищує. Як золото очищується у вогні, так і наші душі потребують очищення Твоєю любов'ю. Вилікуй рани, які ми отримали від несправедливості світу, від жорстоких слів, від втрат, які здаються нестерпними. Ми віддаємо Тобі наш біль, нашу тривогу, нашу невпевненість. Ми віримо, що там, де були зламані частини, Ти можеш створити щось нове і міцне. Допоможи нам пробачити тих, хто завдав нам болю, не тому, що вони цього заслуговують, а тому, що ми заслуговуємо на мир. Якщо це відгукується у твоєму серці, і ти відчуваєш, як невидимий тягар починає спадати, зроби глибокий вдих і шепни: «Я відпускаю». Або, якщо тобі зручніше, напиши у коментарях одне слово, що символізує твій найбільший тягар, і нехай воно залишиться там, як свідчення того, що ти віддав це Богу. Це наш спільний акт віри, і ми разом звільняємося. Зараз, коли ми очищені і полегшені, ми готові рухатися вперед. Погляд вперед. Якщо вчора був днем туману, то сьогодні має стати днем чіткого бачення. Наша головна мета сьогодні не просто вижити, а процвітати, і для цього нам потрібна мудрість. Не людська мудрість, яка часто є лише хитрістю і страхом, а мудрість божественна, яка дає нам сміливість. Друже, у нашому житті є багато перехресть. Чи прийняти ту роботу, чи поговорити з цією людиною, чи змінити напрямок, чи залишитися і терпіти. Ці рішення часто викликають паралізуючий страх. Ми боїмося помилитися, боїмося наслідків, Боїмося, що ми не зможемо впоратися з викликом. Це викрадає у нас нашу радість і нашу силу. Бог хоче, щоб ми діяли сміливо. Справжня сміливість – це не відсутність страху, а дія, незважаючи на нього, під керівництвом Отця. Ми просимо, щоб Дух Святий зійшов на нас як учитель і провідник. Боже, Ти – джерело всякої істини, просвіти наші думки сьогодні. Даруй нам гостроту розуму, щоб ми могли розпізнавати Твою волю серед усіх голосів світу. Ми не хочемо приймати рішення, ґрунтуючись лише на наших власних слабких емоціях чи тимчасових бажаннях. Ми хочемо йти Твоїм шляхом, який завжди веде до миру та успіху. Ми віддаємо Тобі кожен план, який ми склали на цей день, і кожне слово, яке ми маємо сказати. Відкриваючи сьогодні двері нашого дому, ми просимо Тебе, щоб кожен наш крок був кроком упевненості. Ми вибираємо мужність, а не сумнів. Ми вибираємо сміливість, а не обережність, яка нас стримує. Ми просимо мудрості, щоб бачити не лише те, що є перед нами, а й Твій великий задум. Ми просимо бачення, яке простягається далі наших обмежених можливостей. Подумай про ту сферу твого життя, де ти найбільше потребуєш ясності. Можливо, це фінанси або стосунки, або професійне покликання. Це місце, де страх шепоче, ти не зможеш. А сьогодні ми відповідаємо цьому страху молитвою. Ми кажемо: зі мною Бог, і Він дасть мені мудрість. Господи, не дозволь нам блукати в пітьмі невідання. Будь ліхтарем для наших ніг. Ми просимо не лише про мудрість, щоб знати, що робити, але й про сміливість, щоб дійсно це зробити. Дай нам силу вийти із зони комфорту, щоб довіритися Твоїй великій любові, яка завжди оберігає нас. Навіть якщо шлях буде важким, ми знаємо, що Ти йдеш поруч, і Ти нас підтримаєш. З цією сміливістю ми зараз переходимо до наших священних текстів, до тих слів, які вічні і є нашою фортецею. Ми починаємо укріплювати наш дух, щоб жоден виклик сьогоднішнього дня не міг нас зламати. Молитва продовжується. Ми не просимо лише про спокій, Отче, ми просимо про вогонь Твого Духа, який запалить нашу волю. Дай нам не тільки слухати Твої настанови, але й діяти.
Мудрість сьогодні – це сміливість зробити перший крок, навіть коли ми бачимо лише частину шляху, навіть коли туман невизначеності накриває горизонт. Це віра, яка робить неможливе можливим, це впевненість, яка дозволяє нам підняти голову і подивитися виклику прямо у вічі. Ось чому ми зараз укріплюємо себе твоїми обітницями. Отже, давайте зараз звернемося до нашої фортеці. Настав час для проголошення, для того, щоб слова віри стали реальністю в нашому житті. З глибокою вірою 7 разів ми повторимо слова 90-го псалма, запечатуючи себе під крилами Всевишнього. Ми вдихаємо Його обітницю захисту, щоб жоден нічний жах, жодна стріла, що летить удень, жодна хвороба чи обман не мали над нами влади. Це наша декларація. Ми маємо притулок, і притулок цей вічний і незламний. Наша душа стає захищеною територією, куди зло не має доступу. Ми проголошуємо, що Ти, Отче, є нашою оселею. Ми накриті Тобою, як дахом, який не пропустить бурі. Коли ми завершуємо ці потужні слова, ми відчуваємо, як страх, що ще вчора стискав наше серце, починає відступати. Бо як ми можемо боятися, якщо сам Господь є нашою охороною? Ця духовна броня не є невидимою, вона відчутна у нашій мужності. Після того, як ми зміцнилися в оселі Твого захисту, ми просимо про щоденне постачання і про ясність розуму для прийняття тих рішень, які змінять наш день. Ми молимося словами, які Ти сам нам дав, Отче наш, який єси на небесах. Ми просимо про хліб наш щоденний, який є не лише їжею для тіла, але й мудрістю для душі. Дай нам силу прощати так само, як ми просимо прощення. Нехай це прощення стане нашим першим актом сміливості сьогодні, звільняючи нас від тягаря вчорашньої образи. Виведи нас із будь-якої спокуси, що може збити нас із шляху, і дай нам сміливість стояти прямо. І тепер згадаймо Псалом 22. Це псалом про страждання, але також і про перемогу. Ми приймаємо Його жертву, знаючи, що через Його біль ми отримали право на відвагу, що наш шлях, хоч і може бути тернистим, вже має свій результат – вічну славу. Нехай наша втома сьогодні перетвориться на тріумф, бо Ти є нашим Спасителем. Ми більше не блукаємо у темряві, ми йдемо по дорозі, освітлені Його присутністю.
Отче, наповни нас цією абсолютною впевненістю. Захист, який ми щойно проголосили, не є дозволом сидіти, склавши руки в очікуванні дива. Це є фундамент для того, щоби встати і діяти. Ми просили про мудрість для рішень, і ось вона, Господи. Мудрість не в тому, щоб мати відповідь на кожне питання, а в тому, щоб мати сміливість запитати, сміливість довіритися Тобі і сміливість зробити крок, незважаючи на брак ідеальної ясності. Дай нам, Отче, мудрість, щоб розпізнати, де сьогодні потрібна наша сміливість. Можливо, це сміливість сказати «ні» спокусі, яка шепоче в нашу душу, сміливість пробачити того, хто несправедливо скривдив нас, сміливість знову полюбити після розчарування, або сміливість почати ту справу, яку ми відкладали, боячись невдачі. Ми просимо про ясний розум, щоб наші рішення були Твоїми, щоб ми не вагалися, коли настає час для дії. Навчи нас, як відрізняти наш власний егоїстичний страх від Твого обережного голосу. Якщо нам доведеться ризикнути заради доброї справи, нехай Твоя сила буде нашим страхуванням. Якщо нам доведеться чекати, дай нам сміливість бути терплячими. Ми віддаємо Тобі наші руки, Отче, щоб вони були інструментами благодаті. Ми віддаємо Тобі наші уста, щоб вони говорили правду і любов. Ми віддаємо Тобі наші ноги, щоб вони йшли до тих, хто потребує Твого світла. Ти знаєш, що наше серце було скрушене. Ти бачив наші сльози вночі, ти чув наші зітхання, але вірним є слово, ти є близько до скрушених серцем і рятуєш ти тих, хто має розбитий дух. З цією обіцянкою ми більше не ховаємося. Ми виходимо зміцнені і оновлені, з розумінням нашого призначення. Наш день починається не з хвилювання, а з місії. Наша місія – це любов, сміливість і вірність. Я благословляю тебе, дорогий друже, який зараз молишся зі мною. Я проголошую над твоїм життям захист 90-го псалма і відвагу 22-го. Іди в цей день не як той, хто шукає притулку, але як той, хто несе притулок і мир із собою. Ти маєш щит і зброю. Не бійся рішень, які лежать перед тобою.
Кожне правильне рішення, прийняте сьогодні, стає кроком до твоєї великої долі. Нехай Дух Святий наповнить тебе такою силою і таким відчуттям любові, щоб ти не сумнівався в жодній твоїй здібності. Навіть якщо ти впадеш, ти не будеш покинутий, бо Господь підтримає твою руку. Зараз, перш ніж ти повернешся до своїх справ, якщо це слово торкнулося твоєї душі, якщо ти відчув нову хвилю сміливості, яку шукав, нехай вона не залишиться лише в цьому моменті. Залиш своє «Амінь» у коментарях, щоб ми знали, що ти тут, з нами, і що ми разом розпочали цей день. Розкажи нам, яке рішення ти наважився прийняти сьогодні, дякуючи цій молитві. Поділися своїм свідченням віри, тому що наша спільнота стає сильнішою, коли ми ділимося. І якщо ти ще не підписався на канал, зроби це зараз. Це наша духовна родина, де ми разом починаємо кожен ранок із такою силою, знаючи, що ми не самотні. Нехай Божа мудрість керує твоїм розумом, Його сміливість наповнить твоє серце, а Його мир накриє твій дім. Амінь. Іди і будь благословенний сьогодні.